Чоловічі футболки Jack Jones в лотику зібрано двадцять одна штука. Мікс кольорів та розмірів. Розміри від S до два ікс ель. Переважають саме такі ходові розміри. Покажемо вам декілька з моделей. Класний склад тканини. сто відсотків котон. Якісно прошито. Всі модельки сучасні. Дана моделька в розмірі S. В зеленому кольорі два ікс ель з надписом. Також з надписом розмір ікс ель. Є також футболки з малюнками. Дана футболка в розмірі ікс ель, в синьому кольорі L, м'ятного кольору М, М, принтова футболка принтована в розмірі S, також з малюнком розмір М, два ікс ель, М, чисто біла ікс ель, також такого м'ятного кольору S, з малюнком та надписом L, ікс ель, бежева з малюнком М, без надписів ікс ель, декорована гудзичками, ікс ель, покажемо ближче дану модельку. Невеличкий надпис з малюночком. Ззаді чисто без нічого. Чорна, з невеликим також надписом ікс ель. Колір хакі з невеликим малюнком ікс ель. Та ось така з малюнком ікс ель.